Історії, коли випанок не знав, що нарвався на експерта. У нас було друге чи третє побачення. Ми вирішили пограти в боулінг. Коли ми паркувалися, вона почала випендрюватися своїми навичками і сказала, що не залишить мені жодного шансу. Я ніяк на це не відреагував. Просто відчинив багажник і дістав із нього свою кулю для боулінгу та спеціальне взуття. Вона замовкла посеред речення, подивилася на мене і сказала: "Я так розумію, що зараз пошкодую про все, що наговорила, чи не так?" Вона справді пошкодувала. Ну зате я отримав у ліжку те, що хотів. Мій брат, який молодший за мене на 17 років, сказав, що обіграє мене в Mortal Kombat. Як мило, він навіть не підозрював, що перший Mortal Kombat з'явився за 15 років до його народження. Я грав на повну силу, незважаючи на те, що йому було всього 7. Дрібний випанок отримав по повній. У мене такий самий прикол був із племінником, тільки ми грали не в Mortal Kombat, а в Mario Kart. Пам'ятаю, як він випендрювався і заявляв, що він грає краще за всіх у його тусі. Нікому не цікаво з ним грати, тому що він завжди виграє. Ах, так, дрібний гівнюк, я награв у Mario Kart більше, ніж ти живеш, в прямому сенсі. Тепер він благає мене, щоб я йому піддався і давав іноді вигравати. Вибач, брате, мені важливо зберігти рейтинг. Коли я навчався в коледжі, я дуже багато пив, і це призвело до того, що у мене розвинувся досить сильний імунітет до текіли. Я ніколи не говорив батькам, що я п'ю. Вони бачили, що я ніколи не випиваю на сімейних посиденьках, і тому припускали, що мені взагалі не подобається бухло. Насправді, я просто не хотів бути п'яним при рідних. Одного разу мій батя зі своїми братами вирішили добряче піднакидатися. Один із братів кличе мене приєднатися до них, але батя зупиняє його і каже, що я не п'ю. Але я вирішив приєднатися. Ми випили з ними по 5 шотів. Моїх товаришів по чарці це вже помітно похитнуло, але я був, як то кажуть, ні в одному оці. Мій батя був збентежений, але при цьому пишався мною. Змінено. До речі, пишу цей пост бухим. До нас із подругами підкотив якийсь пікапер і все ніяк не залишав нас у спокої. Цей хмир запропонував мені позмагатися з ним, хто довше протримається на механічному бику. Але він не знав, що я виросла на фермі і що у мене великий досвід їзди на тваринах, які брикаються. Наш горе-пікапер звалився вже за кілька секунд. Я протрималася майже 2 хвилини. Через те, що все відбувалося в барі, оператор спочатку ставив легкий рівень, а потім підвищував його до такої міри, що вже навіть мені було важко. Але на його захист скажу, що після цього він перестав діставати нас. Здається, він взагалі відразу звалив із бару.
Учора ходила на відкриту лекцію з фізики, яку вела Дона Стрікленд, жінка, яка минулого року отримала Нобелівську премію з фізики за її роботу з лазерами. Коли настала черга запитань із залу, до мікрофона підбіг якийсь пацан, наймовірніше бакалавр, максимум магістр, і почав зі слів: «У мене не запитання, а скоріше коментар щодо вашої діяльності. Я думаю, що вам варто було використати», після чого розповів про якусь лазерну фічу, яку вона нібито має використати в роботі. Її відповідь: «Дякую. Повір мені, в моїй лабораторії всі про це в курсі. Ми активно нею користуємося». Я просто обімліла від нахабства хлопчини. Чувак спробував навчити нобелівського лауреата робити свою роботу, та ще й при сотнях свідків. Коли я служив у морській піхоті, у нас було багато вправ, пов'язаних із захватами та боротьбою. Для морпіха я виглядав ну дуже незагрозливо, але мої товариші по службі не знали, що до того, як я потрапив в армію, я майже 10 років займався професійною боротьбою. Тож, коли до мене підходив черговий перекачаний амбал і пропонував поборотися, я із задоволенням розмазував його по підлозі. У нас це навіть перетворилося на невеликий жарт. Коли чуваки зрозуміли, на що я здатний, вони стали по приколу ставити мені в пару новобранців, які нічого не підозрюють, а потім забивалися, через скільки секунд я покладу його на лопатки. Я вчений, працюю в харчовій промисловості. Випадки на кшталт тих, що я зараз перерахую, трапляються кожного довбаного дня. Перше. Якось раз одна дама затирала мені, що у неї жахлива мігрень від глутамату натрію. У цей момент вона їла піцу. Друге. Чувак розповідав мені, що яблучний оцет підживлює організм і запобігає купі захворювань. Я кажу йому, що єдине, що він підживлює, це кислотність у шлунку. Він: ні, ніфіга, яблучний мать його оцет. Третє. Ще одна дівчина підбивала мене їсти більше агави. Це такий фрукт, тому що вона така корисна і нею можна повністю замінити цукор. Я спробував пояснити їй, що в агаві така сама фруктоза і глюкоза, і що з таким самим успіхом можна, наприклад, вживати кукурудзяний сироп, але їй було пофіг. Вона розлютилася, до біса розлютилася. Люди настільки не врубаються в те, як працює їжа, що я вже нічому не дивуюся. Мені тоді було років 12, ми з сім'єю відпочивали у відпустці. Ми зупинилися в якомусь курортному місці, де був спортивний дитячий майданчик. Я тусив з трьома пацанами, двоє з них були старші за мене і в явно кращій формі, а третій був мого віку, дрібний бісячий виродок. Ми вирішили пограти в теніс 2 на 2. Старшаки хотіли бути разом в одній команді. Дрібний гівнюк закотив істерику, бо не хотів, щоб я був із ним в одній команді. Я був дуже дрібний і худий, узагалі не був схожий на спортсмена. Але до того моменту я вже кілька років брав участь у змаганнях із тенісу. Я тягнув на собі усю гру, після чого пацан не сказав ні слова.
Випадковий чолов'яга підійшов до мене на вечірці і влаштував мені лекцію на якусь тему. Він процитував роботу, пов'язану з цією темою, і спробував мені її пояснити. Я зробив йому зауваження, що він неправильно зрозумів прочитане. У відповідь він почав ображати мене і сказав, що я просто занадто тупий для подібних тем. Він навіть покликав якихось людей, щоб ті теж подивилися, як я туплю. Але я вирішив зупинити його і запитав, хто написав цю роботу. Він не знав. Я запропонував йому загуглити. На його подив, цю роботу написав я. Він цитував мені мої ж слова і намагався пояснити мені, що я маю на увазі у своєму дослідженні. Він щось там пробурмотів, після чого я дав йому свою візитку і сказав, що якщо він раптом захоче перестати бути таким невігласом, то може зателефонувати мені у будь-який момент. Я за освітою історик. Деякий час тому я працював гідом по Празі, Чехія. Якось раз під час пішої екскурсії один із туристів вирішив підловити мене на помилці, тому що я всю дорогу називав річку, що проходить через Прагу, Влтавою. Він гордо заявив на всю групу, що це ніфіга не Влтава. Тоді я сказав йому: ви напевно думаєте, що вона називається Молдау. Це її німецька назва, яку вона отримала ще за часів династії Габсбургів, у час, коли німецька була офіційною мовою. Але чувак сказав ні і додав, що я тупий. Взагалі-то це Дунай, чувак. Я заперечив, але Дунай не тече через Прагу. Ви, мабуть, переплутали Прагу з Бруно. Він: ні. В брошурі чітко було сказано, що це Дунай. Якого хріна я тобі взагалі плачу, якщо ти навіть не знаєш назви головної річки? Відразу після чого до нього підійшов інший турист і вказав на мапу, де було чітко сказано «Влтава». Потім до нього підійшов ще турист і показав Влтаву вже на іншій мапі. Потім третій чоловік показав йому брошуру. Чувак зрозумів, що дико затупив, але не вибачився. Зате залишок екскурсії він поводився як шовковий. Мені періодично трапляються гейтери атомної енергії, які намагаються переконати мене в тому, що атомна енергія – це найгірше, що трапилося з людством. Але вони зазвичай не знають, що у мене ступінь магістра в галузі ядерної інженерії. Коли я кажу їм, що вугільна енергія виділяє значно більше радіації, ніж атомна, вони перестають слухати і дорікають мені в тому, що я необ'єктивний. Я раніше грав на трубі в місцевому симфонічному оркестрі. Якоїсь миті мене це дістало, бо всі бачили одне в одному тільки конкурентів, постійно сварилися і забували про музику. Я грав разом зі своїм другом, який грав на скрипці. Після того, як я пішов, я вирішив зайти до своїх на концерт. Після концерту я без проблем пройшов за лаштунки, бо був добре знайомий з охоронцем, і попрямував до свого кореша скрипаля. Той запитав у мене, що я думаю з приводу їхнього виступу. Я все висловив, і він жартома відповів, що їм не вистачає хорошого трубача.
Тоді я вирішив трохи покритикувати їхню духову секцію. Це почула якась дівчина, мабуть, новенька, бо я й гадки не мав, хто вона така. Підійшла до мене і нахабно наїхала на мене зі словами: «Я почула, що ти говорив. Та хто ти взагалі такий, щоб критикувати нашу музику?» Я спокійно відповів: «Дорогенька, я тут 5 років був головним трубачем». Вона спробувала якось згладити свою грубість і запитала, через що я пішов. Я посміхнувся і сказав: «Через таких людей, як ти». Я був у залі на роботі. Поруч на біговій доріжці займався досить дорослий підтягнутий чоловік. І був ще якийсь чувак, який без діла бовтався по залу, особливо не займався і підходив до всіх зі своїми порадами. Чомусь більше підходив до дівчат. Чому хлопці думають, що дівчатам потрібна допомога у залі? Загалом тільки заважав. Тут він підходить до того чоловіка, що біжить, і починає розпитувати, до чого він готується. Чоловік, що біжить, відповідає: «У мене через 2 тижні ультрамарафон». Набридливий чоловік здивований, жартома каже: «Думаєш, переможеш?» Мужик: «Швидше за все». Чоловік: «Ахаха, важливо зберігати позитивний настрій, чи не так?» Мужик: «Ну, останні 3 роки я завжди приходив першим. Найближчий до мене результат на 50 хвилин довше за мій. Тож так, настрій справді позитивний». Я нишком починаю пробивати інфу про цього чувака. Виявилося, що йому справді належить кілька рекордів з ультрамарафону, 24-годинних забігів дорогою і 48-годинних перегонів на біговій доріжці. Навчаюся на археолога. Був випадок, коли якийсь тип почав запитувати в мене про динозаврів. Я вирішив поправити його. Це поширена помилка, що археологи вивчають динозаврів. Палеонтологія та археологія – це дві абсолютно різні сфери. І я вивчаю людей, а не динозаврів. Але чувак не вгамовувався. Він наполягав на тому, що я повинен вивчати динозаврів, тому що що ти робитимеш, якщо під час розкопок знайдеш скам'янілого динозавра? Ну, не знаю, покличу палеонтолога. Він єхидно посміявся над моєю відповіддю. Сказав, що краще б мені скоріше записатися на курси палеонтології, інакше від мене не буде жодної користі, і пішов. Я досі так нічого і не знаю про динозаврів. Подруга моєї дружини, яка свого часу вивчала зоологію, нещодавно тут втирала мені, що корови не вміють ні бігати, ні стрибати. Але я якби виріс серед корів, і мені неодноразово доводилося бігати як за ними, так і від них. І я не раз бачив, як вони спритно перестрибують через огорожу. Корови можуть бути надзвичайно швидкими, якщо захочуть. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!